Це відео може дивитися тільки особи, які досягнули шістнадцяти років, і лише ті, хто подивився попереднє відео «Визволення. День десять сімдесят вісім» без пояснення. У цьому відео пояснення до попереднього. Як не боятися? Знайти страховку, запасний варіант, запасну дорогу. Як не турбуватись і не тривожитись? Відповідь на це питання – діяти. Потенціали тривоги і неспокою розсіюються в дії. Як не чекати і не бажати, змиритися з поразкою і діяти. Розтворіть бажання і очікування в дії. Як відмовитись від своєї важливості? Прийняти свою важливість за аксіому, відмовитися від дій, направлених на підвищення своєї важливості. Як не нервуватися, гратися з маятником, порушуючи правила його гри. Реагуючи неадекватно, ви збиваєте маятник з ритму, і він залишається ні з чим. Як позбавитися від почуття вини? Перестати оправдовуватися. Як впоратися з образою? Перестати боротися і почати рухатися за течією варіантів. Що робити, якщо з образою справитися неможливо? Просто дозволити собі цю слабкість. Не примушуйте себе завжди перемагати. І на кінець, як не гнутися під важкістю проблем? Діяти у відповідності до принципу координації наміру. Отже, замість того, щоб боротися зі своїми збитковими потенціалами, необхідно діяти в рамках очищеного наміру. Намір очищується в процесі руху. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych. І до наступного дня.